Нашого хазяїна є ворота нові, рай робись, розвив. рай розвився, Христос народився, И сам Господь Господися, є ворота. нові. Живе наша віра в Бога та Україну, і на чому тримається навіть тоді, коли згущається темрява, коли втома й роздратування забирають останні сили, і коли втрати лягають на серці дуже важким тягарем, коли пам'ять можна побачити у рівних рядах давніх козацьких хрестів і почути в шелесті тисяч і тисяч сучасних. Українських прапорів. Цілими століттями наше пращури, а тепер і ми несемо крізь важку боротьбу символічні історії, в яких добро завжди перемагає зло. От як в цьому нашому вертепі? І вертеп – це про першу і найяскравішу зорю, яка веде до великої мети, і про похмурих чортів, які намагаються всюди чинити перешкоди, і про світлих янголів. Які змушені брати до рук меча. і про диво народження Спасителя? Віра живе в листі воїна, написана дитячою рукою в спогадах про дім і надії на завтрашній день. Віра живе в піснях і святах, у часточках миру посеред руїни і живе у потисканні рук в обіймах і веселому сміхові, у простих. Щоденних справах, на які можна спиратися, і у щотижневих поїздках на фронт, і у повсякденній підтримці воїнів. І навіть у важкі часи є місце для свята, особливо такого, яке додає сил і віри. І наступного року ми повинні припинити втрачати час, втрачати території, і головне втрачати людей. Ми віримо в перемогу. бо Віра то є перша її передумова, а от зневіра то гріх.